Христос воскрес! Воістину воскрес! В час, коли весь світ святкує Христове Воскресіння, перемогу світла над темрявою, на території нашої країни боротьба зі злом все ще триває.
Щоденно в умовах війни ми є свідками та співучасниками невимовного болю, жахливих втрат, диких руїн. Попри те, що люди щодня втрачають рідних і близьких, дім, роботу, щоденний хліб, люди часто втрачають основні християнські цінності – віру, надію і любов, на жаль.
А якщо ми згадаємо передісторію Христового Воскресіння, Ісус теж страждав, був зневажений, узявши всі наші болі та недуги. Він ніс їх на собі і робить це зараз також. Він продовжує нести наші болі. Він страждає разом з нами. Він знає твій та мій біль.
Історія Христового Воскресіння – це про надію. Перемога над злом вже звершилась. Ціна за нашу свободу заплачена. Ми можемо бути певними, що зло не здолає нас.
І що б не відбувалося із нами в цьому світі, Він живий. Він воскрес, і з ним воскреснемо ми. Бо Воскресіння – це віра, Воскресіння – це любов, Воскресіння – це свобода, Воскресіння – це мир, Воскресіння – це життя. Христос воскрес! Воістину воскрес!